Так, друзі, всім привіт! Ви як завжди на каналі Mini Farmer. Е, от, вже давно не було відео на нашому каналі. Е, напевно, вже багато хто подумав, що не появиться відео. Багато чого нового появилося, але це все наступне покажемо в наступних відео. От. Там як е, викладав фотку на каналі, от, ви напевно поняли вже, як є свині. От. І є якби невеличка ферма, от, там потихеньку будемо, ну, якби розкручуватись. От, це таке. Сьогодні от придбали такого млина. Ой, нам де покажи. Це е, у нас виробник от, Д Т З. От, от, якби млинок ще супер, він називається як там. Чекайте, забувся. О, е, млинок називається Д Т З К Р тридцять А. От. Тут, виходить, автоматично він. Ну, тут дві сітки є на два міліметри, от вона тут стоїть, і на три міліметри. От. Дві сіточки. От зерно тут, виходить, в нас стягується. Тут б'ється, тут у нас барабан, тут так вони зробили відкриватися, якби зручно. Ну давай Дімон покаже, йолки. Да, Дімон? Давай. От, відкривається так. От тут вона сіточка ставиться. Дімон, покажи. О, тут ножі так б'ють. От. Е, це на три кіловати. Е, так, так само він з розетки двісті двадцять е, типу ватт тягне, вольт. Закривай, Дімон. Е, далі. Він тут там, виходить, вже перебиває. О, тут він нас меле, а тут вже, виходить, він дує його, ну, якби як воно там, повітрям і мішок. От помол у нас такий, якби, вообще супер. Десь сюди ближче. Це ячмінь. Пробували. Ну то, що треба, мені подобається, якби. Для цього млинка, якщо буде все добре, буде роботи, ну, більш чим достатньо. От. Е, хочемо зробити кімнату там, де вона буде якби корму цех, щось таке, типу. То там буде молоти там, ну там у нас це молоти, бетономішалка буде, буде мішати зразу і вести на ферму вже готовий корм. От. Це, виходить, тут треба доварити ще на, ну, типу, як витяжка буде. От. І тут пилюки майже не буде. Ну. От. Якби млинок непоганий. Ну просто що, зараз ми покажемо його в роботі. Тут, виходить, отакі цифри є один, два і три. Це, виходить, потужність воздуху, який буде, типу, вдувати його. Але як береш от навіть на одиничку і його просто пускаєш так в зерно, то мотор сам якби, ну, тухне, якби. Це хіба отак треба щось тут приварити, щоб менше зерна входило. Щось таке. Ну це придумав, ми його тільки сьогодні привезли, от склали недавно. От, але так то млинок все супер. Якби подобається. А ще тут, от, що погано, немає кнопки, ну треба самому доробляти, то вирізати місце. Дімон нас тримає мішкашек. Покажемо. Раз.
От млинок починає душитись, коли даємо йому велику, якби. От. Зараз почуть по мотору. От, млинок стає, ну, млинок. От, йому, коротше, треба чуть менш, ну, дирку, якби. Це на одинички він. От, зараз знову.
Далі.
А.
Я
Йому трошки менше треба, але він так би, якби супер він. В мене непогано. От. Як пилососом. <laughs> Ой, блядь, знов так. Блядь, думав, що стало вже. На, зніми таке, там. На, Дімон, знімай. А, давай, давай. Не, тако, щоб не багато і не мало, поняв? Я, Дімон, там бистріше тако. Дуже дуже мало. А ну, стоп, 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 стоп. О. Так, друзі, зараз перевіримо, за скільки хвилин він у нас змеле відро. Вот, тут приблизно десять літрів, десять кілограм. Може і менше тут. Вот. Подивимося, за скільки він змеле у нас. Е, так, друзі, коротше, змололи ми одне відро, от, вийшло це три з половиною хвилини. От, вийшло десь так. Ну, я кажу, то того треба, я не знаю, щось або дороб... Да. Е, то треба або відро, ну кажу, або відро, або трубку якусь меншу приварити, тоншу, то есть, щоб воно якось помаліше туди входило, щоб воно і не забивався, щоб сам міг робити. Або, ну, кажу, закрити чуть цей отвір. От. Ну, якби млин непоганий. От. Я думаю, на п'ятдесят голів свиней хватить, але там де видно. Будемо знімати, показувати. Дякую всім е, за перегляд, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Мирного неба, слава Україні!